Доброго ранку. Ми на морі. Пляж називається Капратика. Може, дехто і знає про той пляж, але то дуже гарний. Nel Lazio, Fondi, 12 кілометрів довгий. Можна гуляти аж до Террачина або від Террачина до Сперлонги. Sto dicendo che è lunga spiaggia di 12 chilometri. Bella. Natura non toccata. Tutto natura come non rovinata di mano di persone. Bellissimo. Море шумить, дуже гарненьке. А ось тут я. Ось тут я. Кінорепортер. <laughs> Sto dicendo, що кінорепортер, то я. Ti faccio te, che conto di te. А ось тут мій помічник. Saluta tutti. То мій помічник кінорежисера. Sto dicendo che tu sei aiutante di kinoregista. Сьогодні те відео викладемо в YouTube, щоб всі побачили, яка в нас тут красота. То навіть реклама буде така про наш пляж. Ми сьогодні перший день вийшли із сніданком зраненька. Розбудилися, взяли седдя наші, взяли колаціони, поїли, а тепер йдемо гуляти. От. У нас така робота. Вже 3 минути.
Вон там вдалині видно Ізоля, чи острівок, називається Вентотенне. Вентотенне Лука. От, а там Террачина. Più lontano, aspetta, faccio più vicino. Come si fa per vedere bella questa isola? Oh, mamma mia, che bello. Che bello, ecco isola. Ecco Terracina là, questa. А тут є isola. Колись ми на неї підемо. Вплав. <laughs> Qualche volta andiamo a nuoto verso isola, no? Per arrivare bello. Sì? Сонячний день, 24 градуси тепла, ранок. Ось. Погода чудесна, чого і вам бажаємо. Окей.